Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Маратон сталкерських новин продовжується. G S C Game World взяли та й релізнули нового патча для STALKER два під назвою «Експедиція». Додали купу всього. Новий вид бігу, нову погоду, покращення штучного інтелекту ен пі сі, а найголовніше, обіцяють величезне покращення оптимізації.
Хлопці, стало краще!
До речі, пам'ятаєте, що в минулому трейлері зникав напис «Зроблено в Україні»? Так от, він повернувся, тож можна впевнено сказати, або не дуже впевнено, що то була якась помилка.
Та це велика помилка!
Microsoft анонсували Xbox Partner Preview, на якому точно показуватимуть три нуль сім Перше світло про Бонда, Reanimal та Tides of Annihilation.
Китайці не торгуються.
Трансляція застартує двадцятого листопада о сімнадцятій нуль нуль.
Гомере, що сталося? Нині вівторок, а заливаєшся ніби четвер.
Глек Кейлі опублікував номінантів на гру року. Серед них Clair Obscur Expedition тридцять три, Death Stranding два, Donkey Kong Bananza, Hades два, Hollow Knight Silksong та Kingdom Come Deliverance два.
Every year we come together.
Why do you come?
Коли ви дивитесь це відео, Ubisoft, ймовірно, вже випустили безкоштовне оновлення Асасинів у Міражі під назвою Valley of Memory. Розробники Invincible versus нагадують, що ви все ще можете зареєструватись на закрите альфа-тестування, що стартує двадцять першого та триватиме до двадцять четвертого листопада. А двадцятого листопада розробники проведуть трансляцію, де показуватимуть ту саму альфа-версію.
Альф, що нам з тобою робити?
Думаю, ви мене полюбите і терпітимете, поки я буду тут.
Четвертий епізод Dispatch набагато швидше, ніж я думав, отримав фанатську українську локалізацію. Завантажити українізатор можна в описі до відео. Нарешті. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.